Привіт! Радий вас вітати на каналі Little Wine House. Сьогодні покажу вам дещо цікаве. Всі, мабуть, розуміють або колись бачили, що таке садовий душ або літній душ. А сьогодні я вам покажу, ну, я гадаю, що такий душ, який ще мало хто бачив. І я його вчора змонтував. На жаль, я не записав розпаковку та збірку, але зможу вам показати результат. Це ось така конструкція. Я вже її вчора протестував. Штука дуже офігенна. Який в неї принцип? Ну, по-перше, як видно, це така колона, вона пластикова. І вона з чорного пластику, тобто вона добре нагрівається на сонці. Далі, як вона влаштована? В неї ззаду є фітінг, куди підключається шланг. Шланг створює тиск. І далі вона працює по, скажімо так, по принципу бойлера. Тобто знизу у вас підходить холодна вода, а ближче до верху вона нагрівається. І коли ви користуєтесь, то ви отримуєте воду з верхньої частини цієї колони. Тобто холодна вода підпирає більш нагріту і видавлює в першу чергу. Але це ще не все. Ця штука, вона ще й технологічна. В якому сенсі? Тобто там всередині є ще розділення, там є така трубка. І є такий змішувач. І цей змішувач може підмішувати, скажімо так, гарячу воду, яка знаходиться всередині, це цей корпус в більшій своїй масі, да? І холодну воду, яка може заходити по окремій трубці всередині. І таким чином ви можете поставити повністю на гарячу. Таким чином ви холодну, подачу холодної перекриєте, буде витікати лише та вода, яка в колоні. От така от штука. Вода досить добре нагрілась, така приємна, можна вже приймати душ. Ось. <clears throat> Але якщо ви там додаєте, наприклад, холодної, то ви підмішаєте ту воду, яка знаходиться у вас в шлангу. Таким, ну, таким чином, якщо, наприклад, дуже велика жара, як, наприклад, зараз, да, тут під тридцять п'ять у тіні, то ви можете зробити ту температуру, яку вам комфортно. Також є такий кранічок. Ось цей кранічок підключений напряму до шлангу. І тут вода холодна. Це помити ноги, там все інше.
Ось такий девайс, літній душ, досить сучасний та технологічний. Я його тимчасово зібрав в такому вигляді. Я його закріпив на піддон, поклав цей резиновий коврик. Ну, ну і зараз в кінці робочого дня, а іноді і всередині дня, коли поробив, досить кайфово прийняти душ. От така от конструкція. Я коли її перший раз побачив в інтернеті, мене це дуже зацікавило. Тобто це класичний варіант, коли зверху у вас там бак іде, да, і внизу бака просто лійка. Мене не влаштовував ані з естетичної точки зору, ані з тої точки зору, що це стаціонарна конструкція. А ось ця штука, вона досить мобільна. Тобто мається на увазі, що, грубо кажучи, цей піддон, да, з колоною ви можете перемістити в будь-яку точ- точку вашого подвір'я, там, де вам це удобно, там, де вам комфортно, там, де достатньо сонця, щоб воно нагрівалося. Ось. <clears throat> І ніяких стаціонарних розміщень тут не потрібно. Ну, це тимчасова конструкція, але я хотів вам показати її, як вона працює, і що воно, в принципі, є така штука. І ця штука досить добре може вписатися в любе подвір'я і виглядає естетично. Ну і в той же час вона досить вдобна у використанні. Ось такий ось дачний садовий душ. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть у коментарях, що ще цікаво побачити, завжди радий вашим ідеям. Буде ще багато цікавого і до зустрічі у наступному відео.